Свято Покрови стало цього року також початком циклу перетворення сонячного винограду на найбільших в Україні виробних угіддях – будинки марочних коньяків «Таврія». Екологічна перлина Європи, місцевість з унікальними ґрунтами та кліматом. Цього року подарувала виноробам рекордний врожай.
Свято початку збору врожаю для майстрів Таврії – один з найважливіших днів у році. Керівництво компанії, найдосвідченіші винороби, а й рядові співробітники всього заводу, зокрема з Києва та Дніпропетровська, збираються у цей день, щоб разом зустріти перші човники з виноградом нового врожаю. Тільки за перший збиральний день на переробку надійшло понад 50 тонн свіжого добірного винограду. 150 виноградарів трудилися у цьому році на зборі бурштинових ягід. Серед перших у лавах збирачів і сам керівник підприємства.
Сегодня, я думаю, последний день сбора урожая. Он выдался хорошим в этом году, поэтому это мероприятие традиционное, оно должно показать единство всех направлений нашей работы. То есть у нас есть механики, у нас есть финансисты, у нас есть бухгалтера, агрономы, инженерные службы. Они должны быть объединены, и мы должны продемонстрировать, ради чего мы работаем сегодня. Мы работаем ради урожая. Этот урожай обеспечит нам высокую заработную плату, наше благополучие и как бы поступление в бюджет налогов.
Привітала колег із початком сезону заступник директора Дому марочних коньяків «Таврія» Анна Горкун. Вона впевнена, Херсонщина по праву може пишатися нескінченними можливостями своїх земляків, які прославляють українського виробника в усьому світі.
Офисные сотрудники тоже должны понимать, ради чего они работают и в чем выражается результат их работы. И должны приобщаться к обычному труду, который никому не должен быть чужд. Я считаю, что это хорошая традиция, она и народ объединяет, и как-то ближе к земле становишься, и это классно на самом-то деле. То есть показываешь пример, что ты обычный земной человек, помогаешь своим трудом, в том числе коллегам, которые на поле работают.
Всі працівники впевнені, подібні заходи тільки сприяють розвиткові гарних відносин у колективі. А відтак у дружньому колективі завжди народжується гарна продукція.
Это, наверное, тот день, когда собравшись здесь люди от рядовых сотрудников компании до тех, кто управляет всем бизнесом, были на одной волне, общались одинаково, как будто это одна большая семья. Помогали друг другу не только срезать виноград, поднимать ведра, ловить ту упавшую лозу, которая падала на землю. И каждую виноградинку, когда смотришь, как люди с любовью кладут в эти ведра, потом несут и складывают для того, чтобы отвезти на производство, ну, это ценность внутренняя не только компании, а даже внутри каждого человека.
Власні виноградники Дому марочних коньяків «Таврія» сягають близько 1400 гектарів. Тут вирощуються до 30 сортів винограду, включаючи елітні європейські. Діє власний розподільник системи крапельного зрошення, а також фітомоніторингу, які дозволяють збільшувати врожайність. Не припиняються інвестиції у розвиток виноградників. Тільки за останні 2 роки дім марочних коньяків «Таврія» наростив власну сировинну базу на 80 гектарів.